Добрий день, привіт з Бессарабії, південь Одещини. Підійшла до троянди Deep Purple, яку я раніше показувала, вона тільки починала своє цвітіння, а зараз вона відкрилася вже більше. Вона дуже запашна, запах у неї приємний. Кущик високий, як я вже показувала. Пустила такий гарний базальний пагін. Ось бачите, новенький. Гарна троянда такого бускового кольору. Чайно-гібридна. Дощем не псується. На сонечки вигорає, колір стає блідніший у неї. На цьому кущику три величеньких суцвіття. І ось вона так цвіте на них. Поряд цвіте дільфінчик трошки іншого кольору, аніж я раніше показувала. Бачите, який він. Також підходить по кольору цієї троянди, бускового такого кольору з фіолетовим відтінком. Ось кущик покажу.
Ще раз трохи краси. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую, до зустрічі!